Вони мені ногу віддали. Правильно зробили. Я усе розповім матінці. Вона буде розчарована. Так, я також розчарована. Ви не можете уявити собі, наскільки я розчарована? Я б ніколи такого не подумала. Діти мої, ходімо звідси. Отакої це дає. Що ви сказали? Що ви що сказали? Нічого, нічого. Отакої. Ви сказали, оце дає. А, -а, -а, а, -а, а так, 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 так. -так, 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 -так. <ривёзы> Будьте вічливі. Будьте вічливі. Я кажу жорстокість. А в той час мерло і компанія граються в жандармів та крадіїв. <ривёзы> Ні, особисто я розчарований. Я <ривёзы> також. Але зараз не час. Упіймав? <ривёзы> Пішли! Ми обдуримо старших. Вони не хочуть гратися з нами. Але ти мій друг і я розповім тобі страшну таємницю. Розповідай. Боже мій? Біжімо швидше. Пане старшина, діти втекли рано вранці до покинутого будинку, щоб запустити на місяць космічну ракету. Так-так, Їм вистачить для цього вибухівки. Треба бігти, поки все не вибухнуло. Вперед сестро швидше. Це тут, це тут. Погляньте, що ви на це скажете? Де ваші вундеркінди? Мабуть, почули, що ми приїхали і сховалися. Діти, ідіть до нас. Їх можна привітати, цих шмаркачів. І яка краса, ви тільки погляньте. Так, це ж треба. Оце так конструкція. Послухай, ти казав, що вони мають її запустити сьогодні. Так, але для цього їм потрібне пальне. Мабуть, вони за ним пішли. Куди? На склад Сентропе? Сентропе. Але чому? Там на складі багато пороху. Отакої. Послухай, малий. Я розумію, що ваше покоління має своєрідне почуття гумору, але щоб настільки я не очікував. Вони про все дізналися, коли їздили на склади з сестрами. Але, але вони підіруть самісто й себе місто. разом з ним. Панове, треба діяти швидко. Прийшов заберіть сестер та відволічіть їх. Швидше. Давай, давай, ходімо, сестри мої, сестри мої. Панове, ви знаєте, чим ми ризикуємо. Я не маю права віддавати вам накази, тому покладаюсь на ваш вибір. Так, пане старшина. Матінко, погуляйте з хлопчиком і нічого не запитуйте. Але, пане Крюшо, я маю знати. Послухайте, на мисі Кеннеді вас би вже послали куди подалі. О, Куди вже далі? Послухай, Ерік, якщо ти щось знаєш, ти маєш мені розповісти. Чоловіки самі упорюються, Чот забирай, у них нова тачка. Номер місцевий, знайти легко. Всім ми не потрібно. Три карти Берліго залишайтесь тут. Решта. За мною. Чому ми? Служба. А ви знаєте це місце? Перед прийшов, з'ясуйте, що там і як. Так, Мерлофугас, драбину швидше. Піднімайте. Але чому я, тому що ви. Немає сенсу лізти усім, якщо хлопців там немає. Лізьте і оцініть ситуацію. Не чіпайте мене. Шеф Караул прямо навпроти казарми. Так, а якщо буде якийсь патруль, не треба про патруль, навіщо ви говорите про патруль. Не чіпайте мене. Тримайте міцніше, міцніше тримайте. Дуже високо, пане старшина, дуже високо. Ви хочете, щоб я поліз? Тут Дуже високо. Не бійтесь, вставайте.